В Сполучених Штатах є багато друзів України, і треба тільки їм допомагати, допомагати їм, щоб вони нам допомагали. Тому я, я, я перше, що я починаю, починаю там говорити, я дякую їм. Я говорю, дякую уряду, дякую всім урядам, тому і этому, дякую всім палатам американського парламенту, і, і республіканцям, і демократам, і американському народу за допомогу Україні, яку надала. надала. Я дякую Дональду Трампу за те джавеліни, за те, те першу летальну зброю, яку надала Україні, що Україна змогла вистояти в перші дні війни.
Україні, так.
Дякую за це та інше, за Старлінки і за багато іншого. І потім я говорю: о, а, друзі, а тепер треба продовжити допомагати, тому що так, так, так.
Угу, угу.
І це, ну, вперше я все дякую. І навіть друзям я тільки тільки дякую, а ті, хто ще, ще, не, ще не друзі, я їм говорю, я дякую американському народу взагалі, а потім я об'ясняю, чому треба допомагати Україні.
Які найбільші аргументи працюють на американців е, ну, в процесі спілкування із ними? Що найбільше дозволяє відкрити їхнє серце до України?
<clears throat> Ну, знаете, я не хочу все, так сказать, раскры- раскрывать аргументы.
Ні, ні, звісно, звісно.
Я, я говорю правду, я говорю правду.
З того, що можна говорити, так.
Ну, например, я, наприклад, я говорю, що це американський інтерес допомагати Україні, що Україна захищає не тільки себе, що весь мир, так сказать, країни, які ем, тоталітарні країни, вони бачать, що или, якщо американський президент буде слабий или сильний.
Угу, угу.
Да, і, і також я, я також говорю багато, розповідаю, що Україна як Ізраїль, тому що Ізраїль окружен багато ворогів і бореться за своє
Існування, так.
існування, да, і також, також Україна, і це теж, теж аргумент, який слышить багато в новому в новому уряді друзі Ізраїля, християн-евангелістів, які дуже люблять Ізраїль. Я, ну, і я так, естественно, говорю, що в Україні яка, яка трагедія, які люди страдають під бомбежками, під, под не, не тільки цивільне населення. Я, вот, знаете, вот всегда по телебаченню говорят, вот цивільних, сколько цивільних. А солдати це те, те же цивільні, які...
Це ті, це і багато вчорашніх цивільних, так.
Вчора, да, учителя, інженери, музиканти, які оставили, не хотели воевать, они должны были оставить свою родину, свою, щоб це захищати країну, родину і родину.
Угу, угу.
І, ну, і багато інших доводів я довожу, тому розповідаю, і напроти правди нема прийому.